Почуття провини – це те, що роз'їдає зсередини, якщо з ним не працювати. І в цьому відео я розкажу про чотири основні почуття провини, види почуття провини, які є у військових і часто у цивільних. По-перше, важливо сказати, що військові дуже часто відчувають провину. З мого досвіду, кожен другий, я б сказав, навіть 80%, тобто більшість, з ким я працював, в тій чи іншій мірі переживають відчуття провини на певних етапах своєї служби. І це не можна знецінювати, не можна говорити, що та, слухай, що ти розказуєш? Ну, не можна недооцінювати це, з цим варто працювати. Робота з почуттям провини у військових вимагає делікатного, емпатійного і такого глибокого, я б сказав, етичного підходу. Провина у військових часто є не просто емоцією, а якимось таким глибоким екзистенційним переживанням. І воно стосується питань життя, смерті, цінностей і меж особистісної відповідальності. І так, чотири види провини військових. Перше – це провина вцілілого. Чому я живий, а мої побратими загинули? Чим я краще? Чому я заслужив жити? Він був кращий, він був більш гідний, він заслужив більше і так далі. Друге, моральна провина. Я зробив або не зробив щось, що суперечить моїм уявленням про добро і зло. Коли людина переживає важкі часи, коли психічно дуже важко їй, вона може вчинити щось, за що потім буде себе картати, переступити межі своїх цінностей. І за це може бути дуже сильне почуття провини. Третя, операційна або службова провина. Я помилився, і це коштувало комусь здоров'я або життя. І четверта, екзистенційна провина стосується глибших питань сенсу, долі, свободи і відповідальності. Віктор Франкл про це багато пише в своїх книгах по логотерапії. Що з цим робити? Я запишу окреме відео, і воно вийде поруч із цим, одразу за ним, там, чи на наступний день. Тут я просто хочу сказати, що провина важлива, з нею працювати, не знецінювати і бути максимально делікатним і турботливим. Турбуйтесь, будь ласка, про свій емоційний стан і турбуйтесь про тих військових, які є в вашому оточенні, в вашій бульбашці. Дякую.